Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене буде продовження відео про заміокулькаси. Якщо ви пам'ятаєте, 20 січня 2025 року я випустила відео про ділення старого куща і про те, як я ділила ось ці заміокулькаси. Занзі карликовий такий і заміокулькас Равен з такими темними листочками. За цей час, сьогодні у нас 24 квітня 2025 року, заміокулькас випустили нові гілочки. Ось тут вже видно теж. Це кущик, який я ділила, пускає нову гілочку. Заміокулькас темний Равен теж випускає гілочку. Бачите, вона спочатку така світло-зелена, а потім стає темною. Вони в мене ростуть в кімнаті з південним вікном, але не на самому підвіконні, так, щоб сонце на них прям палило, а трошечки подалі. А ось ті маленькі стоять на полиці, і там за вікном антимоскітна сітка, і вона трохи притіняє світло, тому на них прям таке пряме сонце не попадає. І поливаю їх раз на тиждень, і так, щоб ґрунт не був прям такий болотом-болотом. Добрива додаю раз на 2 тижні для декоративно-листяних рослин від живої землі. Ну, а так виглядають заміокулькаси, які я розмножувала теж листочками в минулому році. Теж є відео на сторінці каналу, шукайте в списках збережених кімнатні рослини. Ось так вони підростають. Деякі вже в мене купили саджанці, тому якщо вам подобається і ви хочете придбати такі саджанці, можете звертатися до мене в Інстаграм, посилання є в описі до каналу. Ну, а тепер я хочу вам показати, як виглядають листочки, які я вкорінювала 20 січня 2025 року, сьогодні 24 квітня. Дивіться, ось гілочка, яку я відламала, коли ділила кущик. Поставила її у водичку. Водичка, ось, бачите, рівень водички був в бутилці, в пляшечці. І ось такі корінчики за цей час гілочка сформувала і почала формувати вже маленькі бульбочки. В такому стані вже можна садити цей майбутній заміокулькас у стаканчик. Стаканчик має бути невеличкого розміру. Ось такі в мене є стаканчики. Я не знаю, скільки тут, може 200 мл об'єм, може трошки менше. Якраз коли ви посадите, корінчики розростуться і тільки після цього почне формуватися наземна частина. Тому ось так ми будемо саджати цю гілочку. Тепер покажу варіант такий. Частина гілочки, яку я зрізала, і вони теж вкорінилися всі листочки 100% вкорінилися.
Я вже перетримала у воді ці майбутні саджанці заміокулькасів. Листочки почали світлішати, але я це зробила навмисно, щоб показати вам, як формуються бульбочки, майбутні точки росту у заміокулькаса. Ви бачите, скільки тут бульбочок буде. Я нарахувала раз, два, три, чотири, п'ять. 5 бульбочок. І кожна бульбочка має свої корінчики. Потім, вже бачите, ось тут є навіть маленькі точки росту пішли. Зараз це можна посадити в маленький горщик, ще менше, ніж я показувала вам перед цим. Тут десь 100 мл може об'єм. Кожний отакий саджанець буде сидіти в такому об'ємі. І коли коренева заповнить весь горщик, підуть нові гілочки, тоді можна буде пересаджувати в більший об'єм. І ось дивіться, ще одна така гілочка. Теж сформувалася поки що одна велика бульба, але потім вона поділиться. Ну, а це листочки, які були теж вкорінені. Бачите? Кожен листочок має свої корінці і вже формує бульбочки. Зараз я буду їх всі саджати в ґрунт, який підготувала. Тут в мене універсальний ґрунт, тут в мене агроперліт, біогумус доданий, і ґрунт має бути ось такий пухкий, для того, щоб корінцям було легше наростати і заповнювати об'єм горщика. На цьому етапі мікоризу я не буду додавати, тому що тут є біогумус, і він буде допомагати наростати корінчикам. А мікоризу я буду вже додавати, коли розростуться корінчики і прийде час пересаджувати. Сильно не заглиблюємо, залишаємо десь сантиметра півтора до краєчку і обережно присипаємо, не трамбуємо нічого. Коли це все польється, земля сама втрамбується. Можна ось так постукати, трошечки отак зробити, трошечки. Все, ставимо і саджаємо інші.
Посадила листочки. Для гілочки я зробила ось таку приспособу, поставила її опори і підв'язала, для того, щоб вона не падала. Все гарненько проливаємо, але не дуже багато водички льємо, щоб не створювати там перезволоження. І тепер слідкуємо за нашими листочками. Поки що ніяких добрив, нічого я додавати не буду. Подивлюся перші пару тижнів, як вони будуть себе почувати. І після того, як з'являться перші пагони з-під землі, тоді я почну їм давати трошечки підживи. Підживи буде половинна доза, не повна доза, тому що це молоді рослинки, і вони не зможуть все це засвоювати. Ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, воно було чимось корисним, бо мені задавали питання на Ютубі під відео, що робити, коли саджати вкорінені листочки. Сподіваюсь, я дала повну відповідь. Буду вдячна вам за реакції, за вподобайки, за підписку, за коментарі. Всім бажаю миру, добра і пока-пока.